Як юристи змінюють переконання інших людей? Візьмемо, до прикладу, переконання, що я не їм на ніч, тому що це погана звичка. І на прикладі я спробую вам навести аргументи, які переконають вас в іншому. Спочатку я спробую зробити перекваліфікацію і погоджусь з вами, що дійсно вечеряти на ніч звичка погана. Одначе невеличкий підвечірок в принципі допустим. Наступне, що я спробую, так це я у вас уточню. А які конкретно дослідження у вас є, що їсти на ніч не корисно? Можливо, це вам сказали якісь сусіди, які взагалі не в зуб ногою в біологію людини. А що, якби ви дивилися на звичку їсти на ніч, як, наприклад, збалансованого харчування, а не з точки зору добре та погано? А якби ви допустили, що їсти на ніч дуже добре, то що б ви змінили взагалі у раціоні вашому впродовж цілого дня? Можливо, ви б могли також зробити експеримент і похарчуватися різними продуктами на ніч, щоб зрозуміти, які максимально оптимальні для нічного перекусу. Тобто, можливо, важливий не сам факт їсти на ніч, а факт, що ж саме ви їсте. Ну і за скільки годин потрібно не їсти, щоб вважалося, що ви не їсте на ніч? За п'ять хвилин, за десять, за годину, можливо, за сім годин. Крім того, можливо, ви дуже категорично розмовляєте з собою про те, що не зовсім можна їсти на ніч. І можна все ж таки пом'якшити ваш внутрішній діалог, коли ви роздумаєте над тим, а що ж таке смачне можна було б під'їсти. Ось на цьому прикладі я показав структуру, як юристи змінюють переконання інших людей. Звичайно, що в когось переконання щодо можливості їсти похитнулося вже на першому аргументі. Для когось це став другий чи третій, а хтось поки що не прийняв рішення, що їсти на ніч це допускається. І, можливо, ця зміна переконання станеться трішки пізніше. Одначе ви, уже передивляючись це відео, зрозуміли, що певною мірою така структура розмови, вона хитає переконання. Тому, якщо хочете ще більше відео такого контексту, то ставте лайки.